Кіт Характерник або Юрко Костишин – так називають бійця сорок четвертої окремої артилерійської бригади. Вперше військовослужбовець став на захист кордонів України ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, обороняючи рік схід нашої країни. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Юрій разом зі своїм братом був серед добровольців у черзі до військкомату. Згодом з побратимами стояв на захисті Києва. До повномасштабного вторгнення, розповідає, готувався, хоч і на початку Великої війни не очікував.
Рюкзаки в мене вже стояли спаковані, хоча напередодні був день, оцей, де у всіх містах країни піднімалися прапори, такі наші, от, таким оптимістичним якимось настроєм, там, миру і так далі. Але рюкзак був спакований, і ранок почався з гулу літаків, переляканих поглядів дружини, мами, малої.
Тривалий час Юрій Костишин перебував на Донеччині, зокрема у районі Бахмута. Незважаючи на щоденні обстріли ворога, військовослужбовець у найгарячіших місцях мав заняття, яке його підбадьорювало. Він фотографував.
Любов до фотографії в мене завжди була, це така своєрідна, як втеча від якогось світу, не знаю, я такий був по життю одинаком, тобто мені, мені добре і без людей, але так, щоб зовсім, <laughs> то я без людей не можу.
Коли Юрій спілкується із нами по відеозв'язку, розмову час від часу перебивають вибухи. Проте захисник каже, це йому не заважає продовжувати свою улюблену справу – показувати світ, який його оточує, через фотографію. Світлини, які Юрій Костишин зробив на прифронтових територіях, зібрали в одну серію і презентували у Тернопільському національному педагогічному університеті. Виставку організувала однокласниця Юрія, доцентка кафедри педагогіки та менеджменту освіти Т Н П У Ольга Радченко.
Я, звичайно, перед тим, як організовувати тут, запиталася, чи Юрій буде не проти того, щоб ця виставка була в нас в університеті. Юрко дуже часто скидає надзвичайно красиві світлини, які зачаровують своєю красою, такою простотою. Вони дуже світлі і дуже добрі.
На фото, які військовий робить за допомогою свого телефона, зображені комахи, квіти, природа та все те, що захисник бачить там, де відбуваються важкі бої за українську землю. Роблячи ці світлини, зізнається, захисник на мить відволікається від страшної реальності війни.
Тут неймовірні краєвиди, небо гарне, там зливи потрясаючі, так, там грози і так далі. Тобто хотілося б це показати тому, хто тут, ну, я же ж там жив на Західній Україні, так, ну і продовжую жити. Тобто я не знав, як тут живуть люди.
Про що вони думають, що вони кожен день бачать, там виходячи з будинків. Я це побачив.
Окрім фотографії, Юрій захоплюється мистецтвом та літературою, тому став співавтором двох книг. Також захисник озвучив аудіозбірку «Незламні», а його фотороботи використали в артбуці чотири п'ять нуль. Думки, які військовослужбовець виливає у текст, можна почитати і у його соцмережах. На запитання, чи хотів би Юрій розвинути свою діяльність письменника, сором'язливо відповідає так, але додає – після перемоги, коли буде більше часу на творчість.